Слава Україні! Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на каналі Тернопіль один та ен те бе. Нагадаю, що в етері ви дивитесь кримінальні новини Тернопільщини. Мене звати Сергій Крета, я начальник відділу комунікацій Головного управління Національної поліції у Тернопільській області. І сьогодні ми поговоримо про ті кримінальні події та просто про події з життя Тернопільської поліції, що трапилися на минулому тижні у нашій області. Розпочинаємо нашу програму з оголошення найгучнішої підозри, що трапилося на минулому тижні від слідчих Тернополя. Власне, слідчі Тернополя оголосили підозру та обрали запобіжний захід трьом членам злочинної групи, які продавали підроблену американську валюту, яку навіть не розпізнавав спеціальний детектор. Крім цього, у них вилучили під час санкціонованого обшуку два з половиною кілограми сушеної коноплі, зброю, набої, флеш-накопичувачі, мобільні телефони, сім-карти та інші речові докази. Збут підробленої іноземної валюти у складі організованої злочинної групи, створеної на етнічній основі із міжрегіональними зв'язками, інкримінують слідчі Тернопільщини трьом жителям Київської області. Двоє із підозрюваних – уродженці Кавказу. Фальшиву американську валюту підозрювані реалізовували по західних областях України.
Інформацію про те, що в Тернополі невідомі через обмінні пункти намагаються збути фальшиві стодоларові купюри, отримали оперативники краю ще минулого року. Співробітники управління стратегічних розслідувань спільно зі слідчими Тернопільського районного управління поліції під процесуальним керівництвом обласної прокуратури почали перевіряти її.
У жовтні оперативники разом з бійцями роти поліції особливого призначення Київщини провели у житлових та нежитлових приміщеннях Обухова, які належали підозрюваним, дев'ять санкціонованих обшуків. Серед вилученого – високоякісна підроблена валюта, яку навіть не розпізнавав спеціальний детектор, два з половиною кілограма коноплі, зброя, набої, флеш-накопичувачі, мобільні телефони та сім-карти. Слідчі з'ясовують, звідки зловмисники брали фальшиву валюту, а також де вона виготовлялася.
Чоловікам оголосили підозру відповідно до частини третьої статті двадцять восьмої та частини третьої статті сто дев'яносто дев'ятої Кримінального кодексу України. Двом обрали запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави. Питання щодо третього вирішується.
За фактом вилучення зброї та наркотичних засобів після проведення відповідних судових експертиз вирішиться питання щодо повідомлення фігурантам і про підозру згідно статті двісті шістдесят третьої «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та триста дев'ятої «Незаконне зберігання наркотичних засобів» Кримінального кодексу України. Триває слідство.
Далі поговоримо про справи благодійні. Тернопільські поліцейські вдячні благодійному фонду «Фундація відкритих дверей» за активну волонтерську допомогу та підтримку захисників нашої України. Власне, інверторний генератор, засоби гігієни та чимало харчових продуктів передадуть згодом бійцям спецпідрозділів Тернопільської поліції, які несуть службу у зоні бойових дій.
Чергову допомогу від волонтерів з благодійного фонду «Фундація відкритих дверей» отримали тернопільські поліцейські. Інверторний генератор, засоби гігієни та харчові продукти передадуть бійцям спецпідрозділів, які несуть службу в зоні бойових дій. За словами голови благодійного фонду Віталія Смоліна, їхня фундація вже більше п'ятнадцяти років займається благодійністю та співпрацює з різними міжнародними фондами. Гуманітарну допомогу намагаються скерувати туди, де вона дійсно необхідна. Фокус роблять на потребах соціально незахищених верств населення, які проживають у прифронтових територіях, військовослужбовців та поліцейських.
Ми стараємося допомогти, щоб вони не турбувалися ні за що, а захищали нашу країну, тому що разом, тільки разом ми до перемоги й дійдемо.
Інверторний генератор, який передали волонтери, допоможе нашим спецпризначенцям безперебійно заряджати спецобладнання, необхідне для виконання бойових завдань на фронті. Поліцейські вдячні благодійникам за допомогу і постійну підтримку.
Спецпідрозділи Національної поліції беруть активну участь у захисті нашої держави. І для цього їм на даний час потрібна дуже велика підтримка. Тому ми дуже вдячні за будь-яку підтримку, будь-яку допомогу, яка йде від цих організацій. Разом ми сила, разом ми переможемо. Для нас це дуже важливо.
Далі мова піде знову про справи кримінальні. Власне, оперативники Тернопільського районного управління поліції викрили чоловіка та оголосили підозру жителю Полтавщини за незаконний збут зброї. Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання цього фігуранта поліцейські виявили та вилучили майже тисячу набоїв до різних видів зброї, а також серед вилучених речей гранати із запалами, тротилові шашки чотири штуки, синтетична вибухівка типу пластит та інші небезпечні предмети. Деталі цієї спецоперації дивіться далі у нашому сюжеті.
Оперативники Тернопільського районного управління поліції викрили чоловіка, який через інтернет торгував зброєю. За вчинене йому загрожує до семи років позбавлення волі.
До Тернопільського районного управління поліції надійшла оперативна інформація про те, що невідома особа, використовуючи соціальну мережу інтернет, займається збутом вогнепальної зброї та боєприпасів. Працівниками карного розшуку було встановлено чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, жителя Полтавської області.
Під час проведення санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили та вилучили майже тисячу набоїв різного калібру до різних видів зброї. Також серед вилученого гранати із запалами, тротилові шашки, синтетична вибухівка типу пластит та інші небезпечні предмети. Правоохоронці встановлюють канал надходження вибухонебезпечних предметів та набоїв.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України.
А саме незаконне поводження зі зброєю, вибухівкою та іншими вибухонебезпечними предметами.
Поліцейські продовжують проводити роботу, спрямовану на запобігання злочинам у сфері незаконного обігу зброї, а також кримінальним правопорушенням, вчиненим з її застосуванням.
Далі поговоримо про безпекові проекти. Власне, на Тернопільщині у рамках безпекового проекту «Поліцейський офіцер громади» ключі від нових службових автомобілів отримали ще троє поліцейських офіцерів громади з Теребовлянської, Микулинецької та Нараївської громад. Як і де це дійство відбувалося, розкажемо далі у наступному сюжеті.
Несіть службу з честю.
В рамках безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» ключі від службових автомобілів отримали троє шерифів з Теребовлянської, Микулинецької та Нараївської громад. Транспортні засоби, придбані за кошти територіальних громад, несуть службу поліцейські. Начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Сергій Зюбаненко подякував представникам органів місцевого самоврядування за співпрацю та допомогу у впровадженні безпекових програм.
Створення безпекового середовища – це досить важливо, особливо в наш час. Проєкт «Поліцейський офіцер громади» продовжує набирати оберти в області. Ці поліцейські працюють, але для того, щоб вони працювали більш ефективно, сьогодні будуть передані транспортні засоби.
Поліцейські офіцери, які отримали службові автівки, нещодавно пройшли курс навчання та приступили до виконання службових обов'язків у громадах. Передані авто підсилять мобільність їхньої роботи та допомагатимуть створювати безпечне середовище на території обслуговування.
Автомобіль – це є засіб пересування. Коли автомобіль є в руках поліцейського, це оперативне реагування на всі виклики, які поліцейські стикаються з кожним днем. Аналізуючи ситуацію, ми бачимо, скільки поліцейські мають роботи, оскільки до них звертаються людей по любих питаннях.
На Тернопільщині активно продовжується реалізація проєкту «Поліцейський офіцер громади». З березня на території області загалом працюватиме сорок чотири поліцейських офіцерів громад.
І далі у нашій програмі розкажемо, як не стати жертвою шахраїв. Власне, останнім часом жителі області масово отримують смс-повідомлення «Вам надійшла посилка». Поліцейські застерігають від нової шахрайської схеми, оскільки такі сповіщення надсилають шахраї з метою отримати доступ до ваших банківських карток і викрасти звідти гроші. Як не попасти у хитру шахрайську пастку, розкажемо у наступному нашому сюжеті.
Останнім часом жителі області масово отримують смс-повідомлення «Вам надійшла посилка». Поліцейські попереджають, що такі сповіщення надсилають шахраї з метою отримати доступ до ваших банківських карток і викрасти звідти гроші.
На мобільні телефони потерпілих надходять смс-повідомлення щодо отримання посилки у відділенні Укрпошти, яка з будь-яких причин не була доставлена, чи то були введені невірні дані, чи невірні реквізити відправника або отримувача.
Таке фейкове смс-повідомлення про посилку отримав чотирнадцятирічний школяр з Тернополя. У сповіщенні йшлося, що відправлення не може бути йому доставлене через невірно вказану адресу. Для уточнення інформації йому необхідно було перейти за вказаним у повідомленні посиланням.
Після цього, як громадянин переходить за посиланням і вводить свої дані, Відбувається списання грошових коштів з його банківського рахунку.
Хлопець перейшов за таким посиланням, ввів номер свого телефону, адресу проживання та інші особисті дані. Після чого з його банківського рахунку зникло понад тисячу сто гривень. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею сто дев'яносто Кримінального кодексу України. Тривають оперативно-розшукові заходи для розкриття злочину. Поліцейські радять жителям області завжди перевіряти будь-яку інформацію.
В разі надходження смс-повідомлення щодо неотримання поштового відправлення, будь ласка, перевірте, чи справді на вашу адресу було таке поштове відправлення, чи справді ви являєтесь адресатом такого поштового відправлення, і чи замовляли ви будь-які товари в мережі інтернет, доставка яких планувалася на ці дні.
У жодному разі не переходьте за посиланням від сумнівних контактів та не вводьте там свої особисті дані та дані банківської картки. Будьте обережні та бережіть свої кошти. Якщо ви випадково розкрили дані платіжної картки на підозрілому сайті, негайно блокуйте її та телефонуйте на лінію сто два.
Далі у нашій програмі розкажемо про співпрацю працівників прокуратури та Національної поліції у сфері домашнього насильства. Власне, співробітники поліції та прокуратури обговорили під час навчального практичного семінару особливості здійснення досудового розслідування, процесуального керівництва та підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях, пов'язаних з домашнім насильством, та обговорили шляхи відповідно вирішення домашнього насильства, зокрема в умовах війни.
Навчально-практичний захід про особливості здійснення досудового розслідування, процесуального керівництва та підтримання публічного обвинувачення у кримінальних провадженнях, пов'язаних з домашнім насильством, провели для поліцейських та органів прокуратури. Заняття відбулося задля налагодження взаємодії та спільного покращення результатів роботи.
У зв'язку з ратифікацією Стамбульської конвенції законодавець повносив відповідні зміни як і в Кримінальний процесуальний кодекс, так і в Кримінальний кодекс України. Доповнено частиною другою статті сімдесят шостої Кримінального кодексу України, доповнено шістдесят першою прим один статтею так звані обмежувальні заходи, які застосовуються до кривдників.
Домашнє насильство є однією із найважливіших проблем суспільства. Утиски в сім'ї стають причиною фізичного, психологічного і морального страждання потерпілих осіб. З метою припинення правопорушення особлива увага приділяється на якісне документування негативного явища, оскільки основний результат – вирок суду, який набрав законної сили.
За минулий рік працівниками поліції в області складено близько п'яти тисяч адміністративних протоколів за вчинення домашнього насильства відносно осіб. До нас надійшло більше дев'яти тисяч звернень громадян, і на сьогоднішній день перебуває близько трьох тисяч осіб на обліку.
Дієвим заходом з протидії домашнього насильства є направлення порушника на проходження програми для кривдника та винесення обмежувальних приписів стосовно нього. У дві тисячі двадцять третьому році можливості щодо належної реалізації проходження програми для кривдника для жителів області були обмежені, оскільки ці програми проводила лише один спеціаліст у Чорткові. На даний час ще двоє спеціалістів вже завершили навчання і невдовзі почнуть проводити програми для кривдників в Тернопільській міській та Кременецькій територіальних громадах.
В порівнянні з минулим роком Якщо у двадцять третьому році було зареєстровано там сто сорок дев'ять кримінальних проваджень такого напрямку, так, то ми вже станом на сьогодні, протягом січня двадцять четвертого, ми вже маємо тридцять шість кримінальних таких проваджень зареєстровано. Це говорить про те, що тенденція йде до збільшення.
Крайнім заходом протидії та вчиненню домашнього насильства є притягнення кривдника до кримінальної відповідальності відповідно до статті сто двадцять шість з позначкою один Кримінального кодексу України. Протягом дві тисячі двадцять третього року домашні кривдники вчинили сто тридцять кримінальних правопорушень, з них скеровано до суду сто два провадження. Домашнє насильство потребує уваги з боку правоохоронних органів, прокуратури та судів. Дотримання норм закону і забезпечення правосуддя захистять безпеку і права потерпілих, а це допоможе уникнути тяжких наслідків.
Я щиро дякую вам за увагу. Нагадаю, що в етері телеканалу Тернопіль один та ен те бе ви дивилися кримінальні новини Тернопільщини. Зичу вам добра, злагоди, любові, будьте здорові і до зустрічі на наступному тижні.